Цього року Лесині читання провели не на вулиці Лесі Українки, як зазвичай, а у приміщенні через вимоги безпеки. Митці, науковці, студенти та військові читали вірші і прозу Лесі Українки, цитували її листи та презентували власні твори, на які їх надихнула іменинниця. Очільниця літературної студії «Перлина» Лариса Мончак розповідає, що цього року з особливим настроєм взялася організовувати захід, оскільки суспільство шукає натхнення для стійкості та єднання, а до цього і мотивує художнє слово Лесі Українки.
Мусимо не здаватися, тому що ворог хоче не тільки захопити наші території і знищити нас фізично, він ще хоче знищити в першу чергу нашу культуру. Таким чином ми боронимося, таким чином ми показуємо свою незламність і гуртуємося навколо своєї національної культури, ну а сьогодні навколо особистості Лесі Українки. Можливо, ворог би хотів, щоб ми кожен в своїй квартирі десь закрилися, затихли і нас не було чути. Але я вважаю, що ми навпаки маємо голосно говорити своє слово. От, тому ми е, кличемо всіх, всіх бажаючих, всіх містян.
Політолог та історик Іван Манолатій каже, що не менше за поезію любить досліджувати листування Лесі Українки з відомими людьми та родиною. Там проявився її характер та міцний український хребет, розповідає науковець.
Мусимо пам'ятати її життя, тому що це трагічне життя, але це приклад того, як одна людина могла зробити Україну довкола себе і в своєму серці передусім.
Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає або тихо каже: "Ох".
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала.
Людмила Король є вчителькою української мови та літератури з Донеччини. Каже, на захід прийшла, щоб побувати у мистецькому україномовному середовищі.
Тільки зараз ми зрозуміли, наскільки мова наша нам всім вона дорога, і наскільки вона дійсно співуча, і наскільки е, наші історичні шедеври наших е, великих видатних українських письменників, як Шевченко, Лесі Українки, е, ми зараз відчуваємо з, саме їх популярність в тому, що багато поезії покладено на пісні, і ці пісні виконують е, самі е, хлопці Зе Се У.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки.
Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.